Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную задній велосипедний перемикач від торгової марки Tektro. Модель називається RD-T350. Це нова вже лінійка від торгової марки Tektro. Вони в 2025 році почали випускати перемикачі, велосипедні перемикачі від торгової марки Tektro. Дана модель стандартна, якісна, має можливість працювати з системою Shimano, враховуючи те, що буде вісьмискоросна у вас перемикачка. Тобто, якщо ви маєте велосипед з швидкістю 6, швидкістю 7, швидкістю 8, даний перемикач буде пасувати до вашого велосипеда, враховуючи, що у вас буде чи перемикач на кермі монетки Tektro, чи буде Shimano. Працює без питань. Особливість цієї перемикачки, вона спрощеного варіанту, трішечки відрізняється від моделі RD-M350. Модель M350 має трішки посилену частину одну. Ось тут, якщо ви побачите, тут два болти. І ось тут внутрі мається гаситель такий. Тут нема, тут суцільно, тут звичайна стандартна пружина. Це трішечки дорожче за умов того, що тут можливість руху лапки не різке таке, більш плавно там перемикач робить. Тут стандартний перемикач для всіх велосипедів, працює дуже зручно, надійність цього перемикача висока. Металева длинна лапка, пластикова конструкція механізму і тут теж металевий елемент. Підводка тросика, як ви бачите, пряма, вона ось так от прямой тросик заводиться і потім по параболі отут затикається, закріпляється. Особливість цього перемикача, те, що він працює з касетами на велику зірку теж. Тобто, якщо ви в сучасному світі їздите на велосипедах і розумієте, що інколи треба в велику горку підійматися, то тоді вам можна купити від торгової марки Tektro ось таку задню зірку вісьмискоросну з великою зіркою на 42 зуба. І потім застосувати оцю перемикачку, тому що Взагалі торгова марка Shimano не виробляє касети вісьмискоросні на таку велику зірку восьму 42 зуба. А торгова марка Tektro в комплектації разом з такою касетою буде суперово працювати, враховуючи, що інколи ви бажаєте поміняти зірки, то можете міняти вісьмискоросні зірки Shimano на Tektro і ставити ось цю перемикачку, тому що задній перемикач цей буде працювати з великою зіркою, тоді як всі стандартні не зможуть затягувати ось перемикач так високо на велику зірку, щоб легко їхати. Це зірка для того, щоб круту-круту-круту гору підійматися без питань. Тут стоять стандартні не промпідшипники, тут прості підшипники стоять, ось так воно крутиться, дуже зручно, все надійно. І даний перемикач RD-T350 стандартної якості. Якщо вам сподобався цей перемикач, ви можете прийти в наш київський магазин VeloViva на Харківському шосе. Бажаєте зробити ремонт велосипеда, приходьте, у нас є майстерня, майстер є, поставить цей перемикач. Бажаєте поставити і зірку, і буде у вас велосипед суперовий за гарні матеріали від торгової марки Tektro. Сподобався відеоогляд перемикача RD-T350. Приходьте, купуйте, замовляйте в нашому київському спортивному магазині VeloViva. Сподобався відеоогляд, залишайте відгуки. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі! Хай щастить!